Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в полі знищено, спокій наш гарантовано. Доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними. 11 листопада 2022 року Збройні сили України звільнили наше рідне місто Херсон від російських загарбників. Нарешті наш жовто-блакитний прапор знову замайорів на вулицях і будинках Херсона. Звільнення міста стало справжнім святом для всіх херсонців. Дорогі українські воїни, любі захисники, дякуємо вам, ми врятовані від окупантів злих. Довгі в неволі місяці, час пропливав повз нас. Відірвані були від дійсності й дуже чекали на вас. Ми вас вітали квітами, хто пиріжками вітав, хтось щирими обіймами, хтось вам пісні співав. Радість серця наповнила, щастя в очах блищить. Херсонці вільні і схвильовані, ніхто не забуде цю мить.
Херсоне, рідний край, гостинний, привітний, форпост на всі століття великої сім'ї, всіх націй справжній рай. Херсоне, заповітний, тобі цієї миті клонюся до землі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, то наша Україну. Ей, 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 веселимо. А ми тую червона калина підіймемо, а наша славу Україну. Ей, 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 веселимо.
Я місто герой, я вистою за сина і доню, я вистою подихом полум'я, я відстою сина і доню, я вистою, я місто герой, місто герой, я місто герой.